Вітаю, ви на каналі ТВі, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Анатолій Іванович Гулей. Ми будемо говорити з головою правління Української міжбанківської валютної біржі про е, ситуацію навколо валютного, перш за все, ринку. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ви, як професійний фінансист, за кілька секунд до програми сказали мені одразу, я розповім про вчора, сьогодні і, і завтра, про долю, власне, долара і, і про долю гривні по відношенню до долара. Якою буде вона?
Ну, ну, я думаю, що більшість експертів, які приходять до вас у студію, вони, вони, вони думають, що вони екстрасенси. Насправді немає в банківському середовищі екстрасенсів, які можуть, як то кажуть, предсказувати або вгадати курс, який там до копійки завтра чи післязавтра може бути. Можна говорити про, не знаю, якісь тенденції, напрямки або процеси, які відбуваються в суспільстві, і робити від, відповідно до цього прогнози. Краще ті, хто хочуть відчути або зрозуміти сам курс, який він буде там, там тринадцять сорок одна, наприклад, чи тринадцять сорок два. Я не розумію, для чого такі точні цифри. Краще орієнтуватися в часі і розуміти і знати, що тебе очікує, так, яка тенденція, який шлях і які дії ти повинен робити зараз, сьогодні, для того, щоб зберегти свої кошти.
Угу.
Тому давайте подивимося, що, що відбувається на валютному ринку, попробуємо зробити прогноз і які очікування будуть нам до кінця місяця або до кінця року. Оце я можу вам це можу розказати.
Давайте, да, да, ми, ми вислухаємо залюбки.
Ну, дивіться, останні дні Національний банк поміняв правила гри, і на сьогоднішній день ми маємо чотири відсотки здешевлення, здешевлення курсу гривни до долара. Це п'ятдесят п'ять копійок. Про що це говорить? Це говорить тільки про одне, про те, що насправді Національний банк розпочинає нову політику ведення від валютних інтервенцій до валютних аукціонів. Так звані голландські аукціони, які дозволяють задовольнити реальний попит на валюту, а не спекулятивний попит. І ці новшества є на сьогоднішній день прогресивні, враховуючи те, що починаючи з десятого жовтня був встановлений курс дванадцять дев'яносто п'ять, і оці три тижні, три тижні була відповідна напруга, пов'язана з тим, що неможливо цих двісті доларів купити в обмінних пунктах. В більшості випадків ці двісті доларів являються спекулятивними, тому що різниця між офіційним курсом і спекулятивним, тобто тіньовим ринком, складала від однієї до двох гривень. І було бажання в окремих людей заробити ці гроші. Що відбувається сьогодні і як сьогодні рухається курс? На сьогоднішній день в банківській системі вісімдесят вісім банків мають доступ до валютного ринку. І це говорить тільки про одне, про те, що ми, ми дійсно маємо ринковий курс, де Національний банк впливає на цей курс адміністративними методами. Але нам він потрібен, щоб цей курс був незалежний. Тоді ми будемо мати його реальним і таким, який є як в обмінних пунктах, так і на безготівковому ринку, так і на готівковому ринку.
Тепер хочу сказати, що саме головна задача, завдання, яке стоїть перед Національним банком, це попит і пропозиція по готівці і по безготівці повинні бути збалансовані. Mm-hmm. Насправді, Національний банк сьогодні знайшов точку рівноваги, і це вказує тільки один, один показник – торговий, торговий баланс і дефіцит торгового балансу в Україні між експортерами і імпортерами. Він на сьогоднішній день збалансований, він рівень нулю. Це якраз та точка, з якою варто розпочинати нову валютну політику для Національного банку. Інша справа, хто це буде робити, як це буде робити і чи буде вона успішною, ми зможемо сказати там через тиждень-два. Але до кінця, до кінця року, я думаю, що більше не буде мінятися валютна політика. Тому що останніх три-чотири місяці ми бачимо, коли Національний банк робить якісь непрогнозовані кроки, міняє стратегію, міняє тактику і цим самим визиває недовіру у населення. І найбільше не заінтересовані в таких помилках, як які робив Національний банк, саме населення, яке абсолютно, ну, не довіряє банківській системі. І сьогодні Національному банку, напевне, треба говорити про створення нової стратегії довіри до банківської системи.
У який спосіб?
У який спосіб? Починати повертатися до, до людей обличчям, починати з ними розмовляти, працювати. Треба працювати з експортерами, з імпортерами. Треба сідати з Міністерством фінансів, робити бюджет на наступний рік, балансувати експортні і імпортні потоки і доводити до такого стану, коли валюти достатньо в державі. А тепер будемо говорити про, про майбутнє і згадавши про сьогоднішнє. На сьогоднішній день пропозиція на ринку готівкових валют по долару – це тринадцять сорок п'ять – чотирнадцять двадцять. Тобто на сьогоднішній день ми маємо курс, який абсолютно близький до того, який є на тіньовому ринку. І відстань між тіньовим курсом і офіційним повинна зменшуватися. І я думаю, на наступному тижні оця відстань для спекуляцій буде, буде найменшою. А це є правильне завдання, яке на сьогоднішній день треба поставити перед Національним банком, і вони швидко повинні досягти, коли тіньовий ринок перестане існувати. Хоча він існує вже останніх три-чотири місяці і досить потужно. І він відволікає на себе дуже багато уваги. Які ж ризики ми маємо по відношенню там до, до валютного курсу до кінця року? Ну, бо всі ми чітко розуміємо про те, що є опалювальний сезон і будуть проплати Нафтогазу. Ці, ці проплати, ці виплати, вони виведені за межі валютного, валютного ринку. Таким чином не буде тиску і не буде такого великого попиту, як раніше робив Національний банк. Він, він анонсував великі виплати Національного банку, чим підштовхнув тіньовий ринок для того, щоб люди побігли і почали купляти валюту. Це, це була помилка, і цю помилку Національний банк признав.
Наступний шлях, який ми очікуємо, що, що він буде і не можна затягувати, це формування Верховної Ради і самого нового уряду. Тому що це є стратегія розвитку для економіки. Експортери, імпортери уважно дуже слідкують за цим. Якщо не приймаються своєчасно закони, не приймаються постанови Кабінету міністрів, і якщо вони не, не націлені на майбутнє, то ці рішення приймаються там одномоментно, але протягом короткого часу. І це, не, це для валютного курсу буде великою похибкою. Ну і основна причина – це, це бойові дії, які відбуваються в зоні АТО. Зверніть увагу, що вересень місяць був самий поганий місяць для валютного курсу. Але в той же час, після того, як були підписані Мінські угоди, курс стабілізувався, довіра почала повертатися, і ми навіть отримали в банківській системі повернення депозитів. Так, вони не такі, як ми хочемо, це, це дуже важкі, важкі процеси, але тенденція є. Якщо брати і порівнювати аналіз з дві тисячі восьмим роком кризи і кризу, яка йде сьогодні, то минула криза закінчилася протягом шести-семи місяців, а на сьогоднішній день ми знаходимося в банківській кризі протягом уже дев'яти місяців. Це говорить про те, що е, треба знаходити силу, силу волі і виходити з цієї кризи, тому що протягом року, протягом дванадцяти місяців ні одна економіка, ні однієї держави не витримає такі тяжкі умови для ведення бізнесу. Позитиви, так? Позитиви і майбутнє, яке ми можемо зараз побачити. Ну, е, перші, перші ластівки гарної, гарних новин – це аграрії, які почали, е, почали експортувати свою продукцію, і ми бачимо, що почала повертатися валютна виручка в державу. І ми очікуємо, що саме грудень місяць буде той, коли найбільше валюти повернеться в державу. На сьогоднішній день із п'ятнадцяти заводів металургів дев'ять працюють. І це значить, що так чи інше валютна виручка буде надходити протягом наступного місяця-півтора. Тепер ми звернули увагу також, що три хімічні заводи розпочали працювати. Тобто промисловість потихеньку відновлюється після такого важкого періоду в нашій державі. І це говорить, що протягом двох, трьох, чотирьох місяців буде можливість відновити свій економічний потенціал. І той прогноз, який був на середині року про те, що В В П впаде на дев'ять відсотків, він не справджується. І ми прогнозні наші цифри сьогодні на рівні трьох з половиною до п'яти відсотків. Тобто є позитивні тенденції, є позитивні напрямки, які треба підтримувати. І я думаю, що, я думаю, що це буде нормально.
Ну, давайте тепер я буду ставити вам питання, може, не дуже приємні, однак.
Будь ласка.
Ви згадали про Національний банк України, ви кажете, що варто було б повернутися обличчям, власне, да, до, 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 до країни. Я в цій студії вже говорила якось про те, що довелось мені спілкуватися з грузинським реформатором Кахо Бендукідзе, який був присутній в Києві на одній з бізнес-зустрічей, і поставив питання аудиторії київській серед якої було дуже багато банкірів. Яку функцію сьогодні виконує Національний банк України?
Ну, Національний банк, по-перше, є регулятор. Але він, ви знаєте, дуже багато функцій, які він регулює.
Що він регулює?
І от та, а та стратегія, яку вони написали для Національного банку, мегарегулятор дві тисячі двадцятого,
Якщо... Та, Анатолій Іванович, та, Анатолій Іванович, він регулює оці стрибки на валютному ринку. І ви знаєте, що це бізнес, це зухвалий бізнес надзвичайно по відношенню до українського населення. І Каха Бендукідзе припускає таку, припускається такої крамольної думки. А якщо е, про реформи вже не йдеться, от якщо, скажімо, ми анулюємо такий інститут, як Національний банк України, давайте працювати з європейськими, американськими банками, що станеться?
ну, це не професійне рішення.
Чому?
Ну, то, ну, тому що, ви знаєте, є, є загальні правила ведення банківського бізнесу, так?
Поясніть. Прийшов час змінити правила.
Ну, так чекайте, тоді, тоді треба, треба проводити реформу Національного банку. Якщо е, є необхідність, так треба її проводити. Якщо немає політичної волі, то тоді...
А, що, а, я, а ви як фінансист, ви не бачите необхідності впровадження такої реформи? Як ви думаєте?
А, дивіться, є закон про банки, банківську діяльність, є закон про Національний банк. І якщо на сьогоднішній день політики не бачать необхідності, то від того, чи я хочу, чи я не хочу,
А як політики можуть бачити, якщо вони збагачуються? Давайте припустимо, ми тепер припустимо таку крамольну думку.
ну, ну, ви дуже просто задаєте питання з розрахунку те, що я вам дам там одну складову відповідь, так чи ні?
Ні, мені цікава просто ваша думка.
Ні. Ну, я вам кажу, що на сьогоднішній...
Ви, ви кажете, як людина, яка знає, як працює ця система.
Так, так.
Але хто ризикне зламати цю систему, якщо ми бачимо, що вона насправді неефективна? Тому що ми, хтось буде багатіти, хтось буде біднішати.
Дивіться. Ну, я категорично проти, ви розумієте, я категорично проти того, щоб е, хтось проводив реформу Національного банку, так, не проводячи реформу економіки.
І як довго це буде тривати? Угу.
Це, це є абсолютний нонсенс. Не, не можна цього робити. Якщо ви даєте стратегію всіх реформ в державі, міняєте правила гри для ведення бізнесу, то там напишіть правила гри і для Національного банку. Національний банк не має права вмішуватися ні в бізнес-процеси, він не має вмішуватися ні в постанови Кабінету міністрів, там, ні когось фінансувати. Тобто це регулятор, це його функція.
Давай, да.
Інша, інша справа, інша справа – наші бажання. Але ви зрозумієте правильно, що Національний банк сьогодні це, це те, що руками не варто трогати. Хочете реформування – покажіть як.
Угу.
Хочете, розпочніть з реформи економіки і покажіть Національний банк.
Ми повернемося і продовжимо цю дискусію. Я нагадаю, що сьогодні свою окрему думку на майбутнє української національної фінансової системи висловлює Анатолій Гулей, голова правління Української міжбанківської валютної біржі. Залишайтесь на ТВі, повернемося за мить. Голова правління Української міжбанківської валютної біржі сьогодні Анатолій Гулей висловлює свою окрему думку. Отже, ви кажете, що неможливо розпочати реформу Національного банку України без системної реформи української економіки. А з чого варто було почати? У який спосіб реформувати такий інститут, як Національний банк України? Тому що ця інституція сьогодні найбільше впливає на наші з вами долі і не у найкращий спосіб.
Ну, ви знаєте, це є традиція української держави про те, що всі біди і все щастя у нас виходить з Національного банку. Тому що всі, всі абсолютно впевнені, що якщо курс стоїть, це добре, а якщо він рухається, то це погано. І якщо брати там економічні теорії розвитку держави, то в більшості випадків е, треба говорити про економіку, а не про Національний банк. Тому що грошова система, грошова кредитна система, вона всього-навсього є зеркало, так, е, дій уряду, є е, зеркало економіки цієї держави. І тільки тоді ми можемо говорити про адекватність. Насправді, те, що нам не подобається зеркало, так, то винні ми самі, тому що ми не проводили своєчасно реформи. Ми на сьогоднішній день не готові говорити про там енергозбереження в межах держави, ми не готові говорити про заміняємість газу на, на вугілля або там на інші технології. Тобто у нас цього не було двадцять три роки. І тут ми прийшли до висновку, що Національний банк винен. Та не винен він. Він всього-навсього обслуговує Кабінет міністрів, обслуговує уряд, обслуговує е, цей, цей народ.
Скільки, ну і скільки, скільки тепер народу працює в банку?
Ну, я ж не знаю, скільки там працюють. Ну, там нехай працюють. Інша справа, що...
Але питання ефективності, на, на що, навіщо така кількість людей обслуговує в нас уряд і, і, і правоохоронні інституції вам?
Дивіться, я, я не хочу...
В чому мала би полягати реформа Національного банку?
Реформа, якщо ви говорите про реформу Національного банку, вам варто подивитися стратегію розвитку до дві тисячі двадцятого року. І по нім, по, саме по цій стратегії треба відкривати дискусію, тому що в більшості випадків, наприклад, я не згідний в тому, щоб Національний банк став мегарегулятором. Таким чином, частина функцій, наприклад, від, від різних контролюючих органів перейде до Національного банку.
Угу. Казначейський банк – це альтернатива чи це дочірня допоміжна інституція? Що це може бути?
А ви знаєте, Казначейський банк по своїй суті, він, він сьогодні присутній, але він не має статусу банка. Це казначейство при Міністерстві фінансів. Тобто це ті державні грошові потоки, які не мають права знаходитися в приватній власності. І це шлях до корупції. Тому говорити треба тільки про те, що якщо і створювати казначейський банк, так, то це повинні бути державні гроші під державним контролем без права втручання час приватної власності або якихось окремих чиновників. Але насправді ми сьогодні бачимо про те, що дуже багато державних установ обслуговується в приватних, приватних банках. Тобто це шлях до корупції. Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день там двадцять шість банків знаходяться в зоні ліквідації, і там також є втрачені кошти. Втрачені кошти різних державних фондів. Крім того, там є в цих двадцяти Більше двадцяти банків присутні рефінансування Національного банку, яке говорить про те, що не своєчасно, неякісно надано це рефінансування, і це рефінансування втрачено. Тобто ми говоримо про те, що прийшов час зробити гарний порядок в державних фінансах і не дозволяти приватним, ну, приватним структурам спекулювати або управляти цими грошовими потоками. І от з цього треба розпочинати роботу. І завдання Національного банку коректно проводити обслуговування, не створювати неконкурентні умови для якихось окремих банків. Тобто підходити до, до одного, ну, тобто до середовища, до ринкового середовища однаково. І приклади рефінансування стаб-кредитів за останніх там дев'ять місяців говорять тільки про те, що політики досить суттєво вмішуються в роботу Національного банку, і це є негативно. Тобто ліквідувати залежність Національного банку від політики на сьогоднішній день – це завдання номер один. І розпочинати реформу економіки в тій частині, яка створює умови незалежності Національного банку, але ні в якому разі незалежністю. Я розумію про те, що всі хочуть, щоб курс був дванадцять дев'яносто п'ять, але він не є ринковим. Тому або ми рухаємося в ринкову економіку і нас чекають в Європі, або ми залишаємося в тій економіці, яка адміністративно управляється там двома-трьома особами в цій державі, і курс визначається, виходячи з консультацій, або ми нічого тоді не можемо робити.
Ну, ну от на сьогоднішній день ручне керування курсом. Яка загроза від цього процесу для країни загалом?
Ну, на сьогоднішній день, в той час, коли є дуже високий рівень недовіри населення до, до курсу гривні до долара, необхідний такі, такий шлях, як адміністрування, ручне адміністрування Національного банку. Тільки зважена політика Національного банку дозволить врегулювати цей конфлікт, який на сьогоднішній день є між офіційним курсом і, і чорним ринком. Ці реформи треба було б розпочинати там, в березні, в квітні місяці. Для того, що а в час втрачено абсолютно.
Час втрачено. У який, у який спосіб можна надолужити цей час? Чи це, це, це...
Треба переформатуватися, треба, е, от, треба розпочинати нову політику і писати нову стратегію повернення довіри е, клієнтів і громадян України до гривні. На сьогодні е, гривня не виконує дві функції. Це функція накопичення і функція збереження. Тобто ці дві функції не виконуються. Тому населення біжить, купляє долар, тому що хоче, щоб ці дві функції були виконані. І чекає наступного курсу для того, щоб всього-навсього зберегти. От я подивився статистику, почалися, ну, тобто ці обмінні пункти працювати там сьогодні. В більшості випадків люди здають по сто доларів, по двісті доларів. Тобто ці долари у них для життя. Тобто вони не складають там мільйони і мільярди. Тобто вони складають для того, щоб завтра, тому що всі ці...
Заробити копійчину надо.
не заробити, а просто всі товари вже рахуються через чотирнадцять.
Розумієте? І, а в нього немає, немає тої гривни, яку він, він відкладав місяць назад.
Аби не втратити. А, я знаю, що ви поза політикою, тому що ви спеціаліст з фінансів, і все ж таки я не можу вам не поставити питання стосовно протистояння між Україною і Росією. І всі ці сутички, вся ця, будемо говорити, війна відверта. Як може позначитися на подальшій, на подальшій ситуації з економікою України?
Ну, ви знаєте, коли приходить час щось міняти, то треба знайти в собі сили і проводити ці зміни. На сьогоднішній день я вважаю, що Україна знаходиться в досить вигідному геополітичному середовищі між Євросоюзом і Росією. Рано чи пізно війна закінчиться, і рано чи пізно нам прийдеться домовлятися з Росією, і Росія буде залишатися торговим партнером. Питання, на яких умовах, ні в якому разі не дискримінаційних. В будь-якому випадку частина промисловості України заінтересована і вона залишається орієнтована на Росію. Треба буде розпочинати новий дипломатичний діалог для того, щоб торгові контракти і робочі місця зберегли для наших працівників і для наших заводів, фабрик. І я думаю, що якщо б ми були мудрими, то ми б вміли торгувати і з Європою, так, і з Росією, якщо б були мудрими. А так як ми не є мудрими, то ми хочемо якісь крайності. Або ми любимо цих, або не любимо тих. Але є така поговірка, кажуть, що коли ти повертаєшся обличчям до однієї сторони, то до другої сторони ти стаєш спиною. І відповідно це визиває недовіру і недорозуміння тієї сторони, з якою ти ведеш якийсь діалог. На сьогодні, я думаю, що є можливість е, по завершення, по завершення тих подій, які відбуваються у нас в Донецьку, Луганську, розпочинати відвертий ринковий конкурентний діалог з Росією для того, щоб не втрачати ці ринки. Ми не повинні втрачати жодного ринку на планеті Земля для продажу своєї продукції. Ми повинні бути конкурентними, ми повинні бути вищі, чим, чим ми можемо собі дозволити. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що Європа з задоволенням, наприклад, купляє нашу, нашу м'ясну продукцію. І ріст двадцять два відсотки вказує на те, що так, українська продукція є, є конкурентною. Але чому ми повинні закривати всі інші ринки? Ми, ми повинні приносити експортну виручку і сюди, в Україну. Наша країна повинна ставати багатішою. І ніяким чином політичні гасла не повинні закривати заводи, фабрики і лишати людей без роботи. Ні в яким чином цього не можна робити. В цьому я би радив політикам спочатку думати про те, що вони говорять, а пізніше брати калькулятор і рахувати, скільки збитків своїми розмовами не нанесли державі України, скільки економіка не добрала доходів до бюджету. Тому що в більшості випадків всі політичні шоу заключаються в тому, що одні кричать, ми це будемо робити, інші кажуть, це не будемо робити, це етично, це не етично. Але я, наприклад, я беру калькулятор, рахую. Якщо, якщо це вигідно для держави, ми це робимо. Якщо це не вигідно, ми це не робимо. І сьогодні варто говорити про економічний колабораціонізм. Це коли ми працюємо тут і продаємо продукцію росіянам, яка є складовою частиною воєнної промисловості, з якої вбивають громадян України. Оцього треба не допустити. На сьогодні про це ніхто не говорить. І це є нонсенс. І я категорично проти такої політики, коли ми не відслідковуємо наші торгові контракти, не відслідковуємо наші зв'язки і приносимо собі двойні, тройні збитки.
Збитки. Я дякую за те, що ви знайшли час висловити свою окрему думку. Нагадаю, що Анатолій Іванович Гулей, голова правління Української міжбанківської валютної біржі, сьогодні висловлював в ефірі каналу ТВі свою окрему думку. Дякую нашим глядачам за довіру до каналу. Зустрінемося завтра о цій же порі. На все добре.
Дякую вам.
Е, насамкінець.